Недавнє дослідження показало, що стиль виховання матері має більший вплив на її підлітків, ніж тати. Баланс між доглядом та контролем, як материнська освіта впливає на тривогу підлітків і що з цим робити. У сучасному світі, де проблеми тривоги та психічного здоров'я серед підлітків стають все більш поширеними, батьки постійно шукають відповіді. Останні дослідження підтверджують те, що багато матерів інтуїтивно відчувають, стиль освіти, особливо вплив матері, має величезний вплив на емоційну добробут дітей. Але що це означає на практиці? Як знайти цей тонкий баланс між необхідністю захисту та бажанням дати підлітку свободу? Я, як мати трьох дітей, не раз пережив цю дилему. Я пам'ятаю, як я хвилювався за старшого сина, коли йому виповнилося 16 років. Він хотів самостійно їздити на велосипеді до магазину, розташованого в декількох кварталах від будинку. Мій внутрішній голос кричав про безпеку, про можливі небезпеки на дорозі. Я сумнівався довгий час раніше, нарешті, я дозволив йому. І ти знаєш що? Цей невеликий акт свободи, ця можливість самостійно приймати рішення та впоратися з наслідками, значно посилила свою впевненість у собі. Дослідження підтверджують, що надмірний контроль від матері може мати протилежний ефект. Замість того, щоб захистити дитину, він породжує тривогу та невизначеність. Підліток, позбавлений можливості самостійно приймати рішення, не навчиться регулювати свої емоції, впоратися з викликами та адаптуватися до різних ситуацій. Він стає залежним від думки матері, боїться помилитися і зіткнутися з наслідками. Чому матері мають більший вплив? Дослідження, яке стало відправною точкою для цієї статті, відзначається, що матері часто беруть на себе непропорційно велику частку турботи про дітей. Це правда. Навіть працюючі матері часто займаються більшості домашніх справ і піклуються про дітей більшою мірою, ніж батьки. Як результат, поведінка моніторингу матері стає більш помітною і сильніший вплив на дитину. Але це не означає, що батьки не важливі. Навпаки, внесок батька в освіту також є важливим. Просто матері, як правило, ближче до дитини, проводять з ним більше часу, і тому їх вплив помітніший. Як знайти правильний баланс? Питання в тому, як знайти цей тендітний баланс між доглядом та контролем. Ось кілька порад на основі мого досвіду та наукових даних. Нехай дитина помиляється. Помилки – це природна частина навчального процесу. Не намагайтеся захистити дитину від усіх труднощів. Нехай він зробить власні висновки та вчитися на своїх помилках.
Забезпечити самостійність. Дайте підлітку можливість приймати власні рішення, навіть якщо вони здаються вам необґрунтованими. Встановіть межі, але не диктуйте кожен крок. Обговоріть ризики, а не заборонити. Замість того, щоб просто сказати «ви не можете сказати», поясніть, чому щось може бути небезпечним. Допоможіть підлітку оцінити ризики та прийняти збалансоване рішення. Бути прикладом. Діти навчаються, спостерігаючи за батьками. Якщо ви самі відчуваєте тривогу і контролюєте кожен аспект свого життя, то підліток, швидше за все, перетне цю модель поведінки. Технічне обслуговування. Відкрита комунікація – ключ до успішної освіти. Створіть атмосферу довіри, в якій підліток може поділитися своїми почуттями та досвідом. Обмежте використання гаджетів. Підлітки проводять все більше часу в соціальних мережах та онлайн-іграх. Це може призвести до тривоги, депресії та проблем із самооцінкою. Встановіть розумні обмеження щодо використання гаджетів та заохочуйте реальне спілкування. Вивчіть навички емоційного регулювання. Підлітки повинні мати можливість впоратися зі своїми емоціями. Навчіть їх релаксації, медитації та інших методик контролю стресу. Заохочуйте соціальну взаємодію в реальному світі. Замість того, щоб дозволити підлітку тусуватися лише в інтернеті, заохочуйте його проводити час з друзями в реальному світі. Роль батьків в епоху цифрових технологій. Сучасні батьки стикаються з унікальними проблемами. Постійний доступ до інформації, соціальних мереж, онлайн-ігор – все це може негативно вплинути на психічне здоров'я підлітків. Важливо пам'ятати, що підлітки хочуть спілкуватися в реальному світі, але часто їм не вистачає свободи та можливостей для цього. Ми, батьки, повинні створити для них безпечний простір, де вони можуть розвивати, експериментувати та вчитися на своїх помилках. Нам потрібно навчитися відпустити контроль і довіряти своїм дітям. Особистий досвід, як я навчився відпускати. Я пам'ятаю, як я хвилювався за молодшу дочку, коли вона почала йти на танці. Вона була дуже сором'язлива і боялася виступати на сцені. Я хотів захистити її від розчарувань та критики. Але я зрозумів, що моя тривога передається їй лише. Я почав її підтримувати, хвалити її зусилля, а не лише результати. Я навчився відпускати контроль і дозволити їй висловити себе так, як вона хоче. І ти знаєш що? Вона стала більш впевненою і щасливою. Висновок.
Виховування підлітків – це складний і відповідальний процес. Ми повинні бути уважними до наших дітей, розуміти їхні потреби та допомагати їм розвиватися. Нам потрібно навчитися відпустити контроль і довіряти своїм дітям. Нам потрібно навчитися любити їх такими, якими вони є, і допомогти їм стати найкращими версіями себе. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і не має універсального рецепту освіти. Важливо бути гнучким, адаптуватися до змінних обставин і завжди слухати своє серце. І, найголовніше, пам'ятайте, що ви не самотні. Зверніться до спеціалістів за допомогою, поділіться своїм досвідом з іншими батьками і не бійтеся просити допомоги.